Слава Україні! Як то кажуть люди, війна показала, хто ким є. Причому ми показали всьому світу, що між українським суспільством і росіянськими рабами стільки ж спільного, як між медоносною бджолою і сміттєвою мухою. От, наприклад, якщо ви запитаєте українців, за що вони воюють, то відповідь буде за батьківщину, за свою землю, за своїх дітей, за майбутнє чи за свою волю. А за що воюють росіянці? За пральну машину, за коштовності, за килим і навіть за жіночу білизну і собачу будку. Та й просто їх бісить той факт, що українці живуть краще, ніж середньостатичний расєянець. Тобто вони, як справжні навозні мухи, воюють за те, щоб щось урвати і не здохнути. Саме тому весь світ почав відображати росіянських воїнів в такому образі. Взагалі, якщо кажуть про росіянця, то мають на увазі Путіна. А якщо кажуть про Путіна, то мають на увазі всіх росіянців. Тобто це нація з одним лицем. А українці – це справжнє суспільство. У нас є різні партії, різні президенти, ми можемо вийти на вулиці і висказати свою думку, ми не боїмося своєї влади. Але коли почалася війна, ми стали одним цілим. Абсолютна єдність думок, абсолютна єдність дій в бажанні того, щоб поскоріше вигнати окупантів з нашої землі. В Україні, хто міг взяти зброю, відразу пішли в воєнкомат. Перші тижні були неймовірні черги. Навіть жарт такий у нас з'явився, що до війни, в мирний час, ми платили гроші, щоб відмазатись від армії. А коли почалась війна, українці почали платити гроші, щоб поскоріше потрапити в армію. В той же час на Росії людей заставляли воювати. От, наприклад, контрактників взагалі не питали, їх просто відправили на фронт. Строковиків обманом засилали в Україну. І навіть до сьогодні кажуть, що їх тут немає. Але чомусь вони стали пропадати безвісті, як на навчаннях в Білорусі, так і на крейсері «Москва». Також на Росію виманюють ідіотів короткостроковими контрактами, котрі мають принести великі гроші. Ну і звісно, на раніше окупованих територіях вони взагалі не питають людей. Женуть на війну студентів і навіть пенсіонерів. А по підтримці нашої армії теж велика різниця. От у нас з перших днів харчові заклади від ларька з шаурмою до великих ресторанів почали готувати їжу для бійців як на фронті, так і бійців ТРО. І це ще окрім звичайної армійської кухні. А на Росії, як завжди, всім насрати один на одного. От, наприклад, сухпайки, котрі видавали командири своїм бійцям, були просрочені на декілька років. І це ще в кращому випадку, бо зазвичай бійцям казали, що їжі немає і добувайте її як хочете. І в той час, як орки жерли кошачий корм чи грабували магазини, наші бійці дуже часто їли ресторанну їжу.
І, звісно, таку кількість бійців, що прийшли до воєнкоматів, було дуже важко одягнути відразу і оснастити всім необхідним. Але і тут звичайні українці показали неймовірну єдність. У всіх куточках України і світу українці почали доставати, виробляти і привозити на своїх плечах все необхідне для наших бійців. Від звичайних шкарпеток до новітніх систем типу тепловізорів. А рівень оснащення другої у світі армії можна оцінити навіть тим, що вони носили спідню білизну наших ЗСУ, котру змародерили в складах, що захопили в перші дні війни. Я вже мовчу про взуття чи одяг. Основна маса окупантів мало чим відрізняється від бійця 40-х років минулого століття, причому не самої кращої армії у світі, а саме радянської. І от знову таки, щоб хоч трошки бути схожими на нормальних людей, росіянська влада заставляє своїх гоблінів, що на Росії ведуть типу мирне життя, зробити добровільно-примусове волонтерство. Наприклад, в дитячих садочках їм видали списки речей, котрі вони мають передати армії. А на заводи, от, наприклад, хлібобулочні, теж прийшли листи з рекомендацією, що треба давати хліб нашій армії. І таких добровільно-примусових волонтерських запитів дуже багато на Росії. І вже на цей час весь світ знає міцність і хоробрість української нації. Навіть ставлять їх у приклад. А росіянцям у світі бути не тільки стидно, а й небезпечно, бо фашистів ніде не люблять. От навіть ті росіянці, що вже давно виїхали, просять не називати їх росіянцями, бо це може зашкодити їх бізнесу. Але все одно орка завжди видно. Після себе він залишає дуже поганий і вонючий послід. Де б він не був і що б він не робив. Сьогодні ж я хочу розповісти про українського волонтера, котрого знає майже все наше українське мисливське суспільство. А саме Артема Мельника, котрий являється головою колективу KievHunters, директором мисливського господарства і аутфітером. До війни він популяризував культурне полювання в Україні, і для мисливців всього світу він популяризував полювання в Україні. Його ціллю було зробити цю галузь державного господарювання більш розвинутою, цивілізованою і привабливо комерційною. А ще він є учасником багатьох моїх фільмів. Під час війни я дізнався, що він став волонтером, і завдяки своїм знайомствам у всьому світі він умудряється доставати речі, котрі є в Україні дефіцитом. Причому розповіли мені про нього мисливці, котрі до війни не мали жодного стосунку до нього. Але під час війни, по їх проханню, він допоміг їм і достав дуже необхідні і рідкісні речі. Тож я відразу попросився записати з ним інтерв'ю ще на перших тижнях війни. Але через деякі складнощі я не відразу зміг виставити це відео, Тож враховуйте, що минуло більше місяця, і він вже зробив набагато більше речей, ніж каже на відповідях. Але перед інтерв'ю велике прохання підписатися на мій канал, поставити дзвіночок і лайк. Цим ви мені дуже допоможете. І якщо вам є що розповісти, і ви хочете чимось поділитися, то пишіть в коментарях. Можливо, ми з вами запишемо наш наступний випуск. Привіт! Як змінилось твоє життя під час війни? Ким ти зараз є і чим займаєшся?
На жаль, ця війна застала мене на території Європи. У короткому відрядженні, маючи з собою $300 та декілька необхідних речей. Це все. Ні автомобіля, ні речей, ні грошей. Я мав повернутися за 2 дні в Київ. Але сталося, як сталося. Зараз я вже маю автомобіль, я маю де жити, я маю речі. Мені їх привезли з Києва. Машину я отримав від мого друга, мисливця, киянина. Сергій, привіт. Дякую тобі ще раз. Я вже тобі дякував не раз за всю допомогу. Якби не цей автомобіль, не знаю, що б я робив. Чому я в Європі? Чому я не повернувся в країну, в Київ, на Західну? Мав я розмову з усіма своїми хлопцями у перші дні, у перший тиждень, які були в Києві, були по всій Україні. Хлопці пішли в воєнкомати, ставати на облік, то на той час їм сказали, що зараз у них нагальної потреби немає. Чекайте, ми з вами зв'яжемося. Я це все проаналізував та вирішив, що корисніше, мабуть, я буду тут, в Європі, наразі в Польщі, але був я вже і в Словаччині, і в Венгрії, і в Хорватії. Зараз я вже, мабуть, 3 тижні в Польщі. Що я тут роблю? Та все, чого потребує від мене і що в моїх силах Україна та хлопці, які лишились там. Не тільки хлопці, а й люди взагалі, не тільки ті, хто воює. Отримаю багато запитів, багато замовлень на пошук специфічних товарів. Не тільки специфічних, які потрібні для війни, у побуті, у ліках, тепловізорах, у речах, у побутових речах, Я не займаюся гуманітаркою як такою. Я не займаюся збором будь-яких речей і відправкою їх у бік України. Я займаюся адресною доставкою та адресним пошуком того, що необхідно на кожний запит. За цей час я не лічу того, але думаю, що десь відправлено було 300-350 пар наколінників. Це були десятки черевиків, це були фліски, це все десятки, може сотні, це були карімати, це була білизна, була і буде. Я коли кажу була, то це вже все, що зроблено. Це були десятки тепловізорів. Це все, що мене просять люди, і що в моїй змозі знайти, все тут купляється і передається саме тим людям, які мене просили про це. Жодної людини не було, якої б я не намагався допомогти або не допоміг. Звісно, бувають такі запити дуже специфічні, і я трохи маю брак по часу, бо зараз, наприклад, я знайшов час для цього звернення. Їду 250 кілометрів мені брати наступні три тепловізори, за якими зараз є черга, яких зараз в наявності ніде немає, в вільному продажі немає. Нормальних тепловізорів є такий Китай махровий, але по такій самій ціні, наприклад, як Фрей, їх можна купити, але самі продавці, коли узнають, що це їде на Україну, що це їде на війну, кажуть, воно вам не треба. Будь ласка, не витрачайте кошти на придбання будь-чого, що має назву тепловізор. Бо то є викинуті кошти. Ті, хто стикався з цим до війни, знає, що тепловізор, в принципі, нормальний тепловізор не може коштувати дешевше, ніж 2000 євро, плюс-мінус. Є тепловізори і по 400 євро, і можна їх придбати, вони у вільному доступі. Але то все є тепловізори Такі, як вам сказати, можна вночі знайти кішку чи пса у своєму подвір'ї, але для війни вони не підходять. Тобто їх дальність, їх надійність, їх автономна праця не дозволяє використовувати їх у бойових діях. Тобто, ви зрозуміли, достойна річ коштує немало, але не дарма на ці прибори є гарантія 2 роки. Вони перевірені, вони мають автономну роботу 4, 5, 7 годин. У них є функція запису відео, фото. Тобто ці прибори вже перевірені мною у мирний час під час патрулювання мисливських угідь.
Знайомства серед мисливської і рибальської спільноти допомагають тобі?
Так як вже я казав, автомобіль я отримав від свого друга безкоштовно. Забрав його на території Угорщини. Зараз користуюсь ним. Безкоштовно, то, звісно, не подарунок, але то безкоштовне користування стільки, скільки я буду цього потребувати. Що стосується допомоги мисливців в Європі, скажу зразу відверто, що користуюсь я майже тільки їх допомогою. Усе, що я купляю тут, в даний час в Польщі, все завдяки мисливцям польським. Є у мене пропозиції допомоги з Литви, але наразі я то все можу знайти в Польщі, і логістика дозволяє мені це все придбати тут і за якусь добу-другу доставити до Західної України, до Львова, Луцька чи Закарпаття. Це одна з причин, чому я знаходжусь тут, чому я не їду далі десь в Германію, в Швецію, не отримую там якісь статуси біженців.
Бо банально я на це зараз не маю часу. Я маю знаходитись тут, бо тут я корисний. І я так вважаю, на сьогоднішній день кожен має бути там, де він є корисний. Якщо я корисний тут, в пошуках, у придбанні, у доставці, то я буду тут. Доти, доки я тут потрібен. Якщо буде нагальна потрібність у тому, щоб мені повернутися в Україну і взяти зброю, я повернуся. Це не є питання. Ті, хто мене знають, думаю, знають, що партизан буде файний. По допомозі, яка стосується мисливців за територією Європи, мисливців, які знаходяться в Україні. Звісно, 90% допомоги, координації у всіх моїх справах і діях теж залежить від них. Ігор, Слава, Сергію, вам привіт. Хлопці витрачають свої кошти, вони заправляють фури, які йдуть з Європи, з будь-якою допомогою. Це стосується і ліків, і речей, і підгузків, і усього, що йде з Європи. Ми знаходимо тут автомобілі, хлопці зустрічають це на території України, заправляють власним коштом, знаходять ці кошти, дбають про логістику, як воно все буде доїжджати до людей, які мають це отримати, які мають необхідність у цих речах. Тобто все це роблять мисливці. Безумовно, усі приймають участь таку, яку це можливо. Є люди, які допомагають мені в Польщі купляти всі необхідні речі. Вони не є мисливцями, але коли вони чують, що це все поїде на Україну, що це все допомога <coughs> для нашої армії, вони роблять максимальні знижки, наскільки це можливо. Тобто Польща максимально friendly до українців.
До нашої держави, до наших людей, до людей, які знаходяться наразі у Польщі, які не мають нічого. Я не звертався за допомогою до органів будь-яких у Польщі. Я не звертався за притулком, за грошами, ні за чим. Все мені допомогли знайти мої рідні та мої друзі по зброї, по полюванню, по мисливству.
Що хочеш передати нашим братам-мисливцям, рибакам та й просто українцям?
Нам треба триматися, нам треба триматися разом. У нас попереду ще дуже великий шлях по відбудові країни. У нас стоїть задача зупинити агресора та відкинути його за межі нашої країни. Багато політичної роботи, багато просвітницької роботи, яку треба вести людям, які знаходяться за межами України. Хто знаходиться у Європі, в Америці, в Канаді. Треба доносити до людей, що таке Україна і що таке Росія. Все, що стосується власної зброї, яку я мав в Україні, в Києві, в сейфі до початку війни, зараз його вже там немає. Воно віддано перший тиждень бійцям, які цього потребували, воно служить нашій країні, воно захищає, воно знищує ворога. Я думаю, що таких прикладів багато, але хто досі, може, цього не зробив, я гадаю, краще це використовувати зараз на війні, а не зберігати, як то кажуть, до кращих часів. Аби ті кращі часи наступили, зараз треба всім гуртом допомагати один одному, допомагати Збройним силам, допомагати теробороні, робити все для нашої перемоги. Хлопці, є багато випадків, коли люди, знаходячись не у самих, скажімо так, гарячих точках на Західній Україні, не цураються, отримають собі бронежилети, каски, тепловізори та, дякувати Богу, зараз воно їм не потрібно. Хлопці, хай то все їде туди, де воно необхідно зараз, а не а вдруг воно мені знадобиться. Ні-ні, як воно знадобиться вам, все у вас буде. Зараз воно треба там, на сході, біля Києва, Харкова, Миколаєва. Хай воно зараз буде там і служить там. Бо там хлопці тримають, щоб воно не дійшло до вас. Треба про це пам'ятати і завжди про це думати. Так що кожен має бути на своєму місці, кожен має думати трошки наперед і не думати перш за все за себе, а думати зараз про цілісність України, яку треба боронити. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, і слава Україні!
Я не перестаю пишатися мисливською спільнотою України, бо вони є основою тероборони у всіх регіонах і приймають активну та велику участь у волонтерській діяльності. Тож велика дяка їм і велика пошана. Ну що ж, борімося і поборемо. Слава Україні!